Вітаю на каналі Грай-Торба. З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про маневри союзних військ у рамках підготовки до майбутнього турніру Flames of War. Грали ми з бусом на сто десять очок. Я нарешті зібрав формацію американських парашутистів і дуже хотів її випробувати перед івентом. У американців була формація десантників з двома підрозділами піхоти, командним підрозділом, підрозділом протитанкових гармат, мінометів і сімдесятип'ятиміліметрової артилерії. Також була розвідка на джипах. З підтримки були п'ять легких танків «Стюарт» та чотири «Шермани» з сімдесятишестиміліметровими гарматами. У британців була формація мотопіхоти з двома підрозділами піхоти в Б М П «Кінгуру», командним підрозділом, трьома підрозділами кер'єрів, чотирма п'ятифунтовими гарматами та розвідкою. Для підтримки британцям виділили два підрозділи танків Firefly. Місію ми грали Spear Point. Британці були в обороні. Вони мали утримати дорогу та містечко праворуч. Американці наступали ліворуч. Британці виставили блокпост з піхоти та гармат на дорозі. З флангів їх прикривали патрулі кер'єрів. Три танки Firefly заховались у засідці. Другий підрозділ піхоти готувався висунутись до містечка. Американці зайняли позиції в полі, піхота попереду під прикриттям батарей гармат. Нижче в полі причаїлися мобільні підрозділи розвідки та стюарти. Перший хід був у британців. Кенгуру з піхотою рвонули на праву точку. Кер'єри та розвідка маневрували серед пагорбів. Гармати британців відкрили вогонь, шукаючи позиції ворога, але марно. Американці рушили вперед мобільною групою. Джипи десантників заховались за полем. Стюарти слідували за ними.
Піхота навела сімдесятип'ятиміліметрові гармати на позиції британців, але ті заховались по окопах. Поки що обидві сторони випробовували один одного. Британська розвідка зайняла позиції на дорозі. Піхота висадилася з транспортів і зайняла в'їзд у містечко. Кер'єри вийшли на вогневі позиції на пагорбі та за дорогою. Британські легкі машини відкрили вогонь по джипам і знищили три. Кер'єри та гармати обстрілювали позиції артилерії американців, але десантники гарно окопались і витримали вогонь. Останній джип вийшов з бою, а на їх місце приїхали стюарти. Почалася дуель між легкими танками та розвідкою. Гармати десантників прямою наводкою знищили підрозділ кер'єрів на пагорбі. Піхота з міномету накрила британські позиції на дорозі. Раптом на пагорбі показались британські шермани. Засідка спрацювала, і два стюарта було знешкоджено. Легкі танки американців відступили, обстрілявши розвідку, але міцні британці не кидали своїх машин. З резерву з'явився другий підрозділ піхоти американців і зайняв будинки. Гармати змогли знищити один кер'єр за дорогою. Розвідка британців полювала на стюарти, а ті відповідали вогнем і помалу відступали за пагорб. Десантники отримали підкріплення у вигляді вісімдесятиміліметрових мінометів. Артилерія американців потроху почала вибивати піхоту на дорозі. Перестрілка між танками коштувала одного стюарта та підрозділу розвідки британців. До британців приєднався другий підрозділ фаєрфлаїв і виїхав прямо на Стюарт, але маневрені танки уникнули прямих влучань. Американці зрозуміли, що правий фланг не витримає тиску, і вирішили посилити атаку на позиції на дорозі.
Піхота рушила вперед під прикриттям шерманів, які вийшли з резерву. Артилерія поставила димову завісу перед піхотою. Стюарти також перемістились до позицій на дорозі. Британці підвели керіери та кенгуру для підтримки позицій у центрі. Гармати та Фаєрфлай змогли все ж таки знешкодити стюарти. Британці готувались відбити штурм. Парашутисти вискочили з димової завіси. Піхота з базук пошкодила один керіер. Перший штурм відбувся за пагорбом унизу. Піхота спалила два керіери, а третій втік. Далі британці змогли відкинути американців, але обидві сторони зазнали втрат. Другий штурм вище на дорозі дав американцям прорватись далі до точки і майже повністю вибити британську піхоту. Мотопіхота на кінгуру здійснила ривок до нижньої точки американців, але трохи забарилася. Наступний штурм парашутистів відкинув оборонців на дорозі і приніс американцям перемогу. Парашутисти в цій битві втратили підрозділ розвідки на джипах та підрозділ стюартів. Фінальний рахунок гри сім два на користь американців. І це була перша гра парашутистів. Вони заробили свої крила і тепер готові до висадки на Кубок Черчилля. Кращим підрозділом американців я вважаю сімдесятип'ятиміліметрові гармати, які показали себе як універсальний інструмент, адже вогонь навісом і прямою наводкою, а також постановка димових завіс дуже корисна для прикриття піхоти. У британців кращим бійцем були розвідка Даймлер та Дінго, які стримували прорив американців до підходу важкої техніки. Дякую британцям і бусу за гарну тренувальну гру. До турніру планую пофарбувати парашутистів і врахувати деякі нюанси гри піхотною формацією. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.